По-доброму йти не хочуть. Московська церква не збирається покидати Києво-Печерської лаври. Монахи церкви окупанта мають залишити святиню до двадцять дев'ятого березня, оскільки це останній день чинності договору про оренду приміщення так званої Нижньої лаври. Після рішення національного заповідника розірвати договір на користування у московських посіпак почалася справжня істерика. Скандальний митрополит У Пе Це Ем Пе Павло Лебідь, якого в народі називають Паша Мерседес, одразу вдався до погроз і залякувань. Під час служби він застерігав свою паству від апокаліпсису і людей у священицьких рясах, які нібито прийдуть оскверняти храми.
двадцать девятого марта мы должны, монахи, более двухсот человек, оставить стены Киево-Печерской лавры, свой дом. Апокалипсис начинается с Украины.
Крім того, він обізвав українську владу гонителями церкви та онуками революції. Паша Мерседес записав відеозвернення, в якому заявив, що боротиметься до останнього і покидати лавру не збирається.
Вони всі угрожають нам, що це є державна власність, це є власність церкви, була і лишається. Ми не намірені виселятися і не будемо, тому що зараз є закони, які на стороні людини. Що вже цього більше потурання не можна терпіти. Не можна. Досить того, що наложили санкції, роблять, е- забирають громадянство, але ж всієї України цього не можуть віруючим зробити.
Влада устами міністра культури Олександра Ткаченка вже натякнула, що ті монахи, які захочуть перейти в Православну церкву України, зможуть залишитися в лаврі. А от підсанкційному наміснику лаври Паші Мерседесу та керуючому справами У Пе Це митрополиту Антонію таки доведеться покинути територію святині. На них президент ще наприкінці минулого року наклав санкції за підозрою у російському впливі.